Добрий день, шановні тернівчани! Сьогодні наша знімальна група в гостях у керівника Тернівського клубу «Рибачок» Олексія Довженка.
Добрий день.
Олексію, давай домовимось, якою мовою ти будеш мені відповідати?
Ну, я буду намагатися розмовляти українською мовою, так ще я її тільки вчу, і згодом постараюся її вивчити як щирий українець і розмовляти на чисто україн... солов'їною українською мовою.
І перше питання, Олексію, розкажи трошки про себе.
Я сам рос і розвивався в місті Тернівки. Займаюся рибалкою я з шести років і по сей день. Ну, у мене займався риболовлею батько і так само середній брат. Вчився в загальної школи номер сім. По окончанню школи пішов у той момент П Т У сорок один, зараз уже Тернівський горний ліцей. По окончанню Т П Г Л пішов працювати на шахту Тернівську і проробив некоторий час, перейшов на шахту Самарська, де на цей день працюю по професії горномонтажник підземний. З п'ятнадцятого по шістнадцятий рік я на той момент е, служив в АТО, був на Луганському напрямку і захищав такі райони, як станиця Луганська, в населених пунктах, таких як Сиза і Болотени. Потім, коли почалась повномасштабна війна, вже в другому я пішов так же само на захист нашої батьківщини, служив в двадцять два двадцять третьому році.
А коли почалася повномасштабна агресія, ти сам пішов, не військкомат?
Ну, коли хотів сам ну, добратися до військкомату, нічого не вийшло, і дождався повістку і пішов уже служити як настоящий громадянин України на захист нашої батьківщини. І попав у бригаду дев'яносто три «Холодний Яр».
Це легендарна бригада, вона звучить по всій Україні. А зараз ти підтримуєш зв'язки зі своїми бойовими побратимами?
Так, ми спілкуємося і підтримуємо зв'язок з прошлими своїми побратимами і теперішніми, які до сих пор служать на захист нашої України.
А з Тернівки є ще хлопці, які були в цій бригаді в дев'яносто третій Холодний Яр?
Так, несколько хлопців було і є на, надалі ще, які служать в этой легендарній бригаді.
Розкажи про свої нагороди, починаючи з п'ятнадцятого року.
Ну, у мене в п'ятнадцятому році були такі нагороди, як учасник бойових дій,
Угу.
потім за оборону рідної нашої держави
Угу.
і на захиснику Дніпропетровської області від сепаратизму.
Угу.
І сама крайня нагорода, ну, у двадцять другому році у напрямку Бахмут, коли виходили з позиції і помог раненому побратиму вийти з позиції.
Тобто ти йому спас життя і за це, і за це тебе нагородили цією медаллю.
Так.
А о, оце посвідчення, можеш два слова сказати?
Ну, посвідчення це нагороди, яка була нагородою нашого президента Володимира Зеленського.
А, це від імені президента.
Так.
Ага. Угу.
Ну, теж шеврон нашої легендарної дев'яносто третьої бригади.
Да, ось. Шеврон дев'яносто третьої бригади, легендарної. До речі, вона ж Дніпропетровської області, чи як?
Так вважається, як Дніпропетровської області.
Чи Дніпропетровська, да?
Так.
А, ага. Бо двадцять п'ята ж теж Дніпропетровська область. Ну, це ж десантна, десантники.
Ну да, просто что там считается, что, ну да, район то, то Гвардейска, а это как считается рядом с Гвардейском.
Черкаська, Черкаська.
Черкасская, да.
А зараз е, ти повернувся до мирного життя, е, ти щось робиш для З С У?
Допомагаю нашій тероборони, які захищають е, наш край, і так само, конечно, своїм побратимам не тільки з дев'яносто третьої бригади, ну і так само тим хлопцям, які допом... потребують допомоги.
Ну, тобто, е, де служать тернівчани, ти туди там, ну, їздити, волонтерською діяльністю займаєтесь, да?
Так.
А як ви практично робите? От, приймаєте, так можна сказати, замовлення, збираєте все там, ну, кому що потрібно, потім їдете, там роздаєте, чи як? От.
Ну, є спеціальні програми, і там дають замовлення ті бійці, що їм потребує вода, там ліки або ще якісь. Доставляємо, стараємося вчасно, коли потребують.
Тобто конкретна адресна допомога. От що потрібно бійцю, ви це достаєте там чи докуповуєте і доставляєте на, на передову, да?
Так.
Щоб, ну,
Ну і плюс, конечно, допомагають наші терновчані і другі теж люди, которым не байдуже наша Україна.
А от до кого прийшла ідея створення оцього клубу «Рибачок»? Хто дав назву? Ну, це ж такі моменти цікаві.
Ну, эта идея произошла у шестнадцать, начиная з шістнадцятого року. Просто що я ходив, ну, багато по нашим водойомам, рибалив і спілкувався багато з єдиномишленниками нашого регіону, які хотіли би бачити, щоб у нас в місті був якийсь или клуб, или організація, яка буде займатися всім цим. І після цього ми зібралися і почали спілкуватися на цю тему, і багато поддержали эту идею і придумали название «Рибачок».
А от е, день, ну, скажімо так, день, коли народилася ця організація, день народження клубу «Рибачок».
Так є, он, получается, двадцятого серпня двадцятого року.
Як вони вибрали тебе керівником?
Я як молодий серед цих рибаків, які були на той момент на собрании, і поддержали идею, і, как говорится, молодым дорога, і дали, как говорится, направление, в чому ми розвивалися в нашому місті, щоб розвивати наші водойми і так само другі міста.
А скажи, от, е, от у той день, двадцятого серпня двадцятого року, скільки вас було і зараз скільки?
Ну, на той момент у нас тільки була велика група, це всього лиш дванадцять чоловіків. І після цього почали розвиватися, спілкуватися з другими рибаками, как говорится, рибак рибаку, і по хвосту, как говорится, передавали это все и подтягивались. И на данный момент сейчас уже сімдесят три чоловіка. Хлопці із Богдановки, із Богуславу, так само із Павлоградського району.
Основні види діяльності вашого клубу.
Ну, самое первое – это зариблення наших водоймів і так само чистота берегів і нашої природи.
А от скажи, ви ж збираєте, ну, свої гроші, кожен вкладає свої гроші.
У нас просто кто сколько сможет, каждый месяц мы собираем разные суммы, ну, чтобы можно было зарыбить наши водоймы.
А скажи, от зариблення скільки раз на рік і яка порода весною, там, яка осінню, там, є там різниця між породами риб, там, і коли там краще, коли там краще?
Так у нас э, идет зарыбление весною и осенью. И так как э, в нашем регионе это самое хорошее и правильное развитие будет для будущего водоема и так дальше. В том смысле, что вот если мы осенью зарыбляем э, амуром и толстолобом, ну, желательно, чтобы он был годовалый или двухгодовалый, этот малек, чтобы меньше он привлекался для хищника, ну, это для щуки, судака, окуня и других рыб.
А от ви весною, ми робили там сюжет, ви малька випустили. Ви не боїтеся, що багато малька погибне, що ну, щука, ну, хижа риба буде їсти малька? От як? Бо гроші ж там великі ви збирали. От як? Що, скільки малька виживе там до, до осені?
Ну, восени, я так думаю, що виросте із того процента, якого ми зарибли, дев'яносто процентів это будет
Да? А в чому цінність білого амура?
есть очерет и другие всякие водоросли. И для этого он в течение до осени, ну, точнее квартала, успевает зараст, ну, вырастать до двух килограмм.
А білий амур добре чистить, ну, водойми?
Ну,
Як він, ну, ну, припустимо, риба важить там, ну, чотириста грам, да? Скільки він за добу з'їдає? Свій вес він з'їдає за добу? Чи, чи...
не, он, он больше съедает.
А крім білого амура є такі ще породи, що чистять, ну, траву їдять, там очерет, там ще є такі породи.
Так е, есть рыбы, это карп и есть толстолоб. Ну, есть и так само лещ, но до леща еще мы не зарыбляли, но надеюсь, что в скором будущем это будет.
А по ціні, ну, от, припустимо, мальок, да, двадцять п'ять грам, білий амур, карп, ну, короп українською мовою, короп, там вони по ціні, ну, яка, який мальок дорожче?
Ну, самый дорогой это амур, был сто двадцать гривен за килограмм малька. А если покупать, э, закупляти толстолоба или коропа, був сто десять, ну, начинает с девяноста до ста десяти гривен за килограмм малька.
А от е, таке питання, як їдеш через міст е, Богославський і дивишся на обидві сторони, і там все вже заросло. Якщо туди запустити білого амура, там він поїсть цю траву ряску? Чи...
Так он поїсть його, ну, конечно, надо, чтобы Біло, ну, було багато білого амуру. Ну, не тільки білого амуру, ну і самого толстолоба і, і коропа, щоб він поддержав эту компанію для связки, э, чистки водоймы.
Тобто це, виходить, три породи, і вони в комплексі і більш ефективно працюють на очищення водойм, да?
Так.
Да. Які водойми ви от очищаєте?
Річка Ternovka, річка Самара і Павлоградські розливи, і так само наші Тернівські розливи.
З ким ви співпрацюєте?
Есть у нас другая рядом организация, с которой мы дружим, это Апорт, и которая нам помогает в доставке нашего, ну, нашего малька, который мы приобрели в наши водоемы. Так как у них хорошая техника, есть компрессоры, которые оснащены для перевозки этого малька, чтобы было меньше отхода и сохранялась больше рыба для зарыбления нашего водоема.
А ти можеш е, розказати от про ці шеврони, як вони народились, де ви брали, ну, скажімо так, макет, от, розкажи нашим глядачам, хто запропонував щуку, не білого амура, а щуку.
Решили вибрати щуку, так як вона цариця нашої риболовлі.
Оце твоє приладдя, можеш розказати? Це, це де на вудку, а де на спінінг? Тут є тут різниця? Чи як?
Ну, на вудку тут немає, тут тільки є на спінінг, так як я ще займаюся риболовлею щу, ну, на хижака, на щуку, окуні так само.
На спінінг, да? Ага.
Це воблера, які, ну, можна наловити щуку.
А ну можна ще оцю?
Так.
Так, тут е, аж три. Тобто, де б вона не захватила, вже тут мертва, да?
Більше, біль, більше шансів її піймати.
Ну да. Ага. А м, чим відрізняється блісна від, е, як воно правильно, воблер, чим вони відрізняються?
Воблер.
Покажи. Ну от, припустимо, оце.
Ну, блешня, е, сама вона гра, як одного малька. Щуки це сподобається, і вона хватає за три, ну, гачок.
Угу.
А на воблері три гачка і більше шансів її піймати. Ну, у ней, конечно, более эффективнее идет гра, як у раненого малька или еще, потому что каждый воблер э, сам по себе разный, так как бывает э, поверхностный, который сверху, и так,
А. Тут, ти, виходить, як живий, що він так.
ну да, он грає, крыса хвостиком.
Ага.
І плюс є так же само поверхностні, які, ну, вони по-другому хрюкають, щоб і создають звук рані...
Звук, звуки, да?
звуки раненої рибки, де щука хватає теж за гачок, но у нее меньше шансов остаться, как говорится, не пойманной, так как тут більше гачків.
Угу. А скажи, е, яка найбільша вага щуки, яку ти зловив і коли це було?
Ну, це було у двадцять першому році зимою. Я риба...
Зимою?
Так, я рибачив на жерлиці і піймав саму велику, це було три двісті п'ятдесят.
Що більше попадається? Щука, окунь?
Більше брав окунь. Щука брала, но вона маленька, їй ще треба розвиватися і сохранятися в нашому водоємі, так як може даже исчезнуть.
Да. А це е, чого? Що дуже багато її вилавлюють, що вона не співає вирости щука? Чи якийсь там, ну...
Нет, просто что не то, что, что не успевает расти. Есть у нас такие браконьеры, так как они в последнее время рыбачат на сети и истребляют нашу рыбу.
З того, що я почув, я зробив висновок, що ваша організація, клуб, Тернівський клуб «Рибачок», робить дуже корисну справу. От, в нашому Павлоградському регіоні дуже складна екологічна обстановка, а ви е, чистите береги, то от, от нещодавно у вас була акція. Розкажи трошки про неї.
Ну, у нас акція ще триває. Це ми робимо на малому розливі дамбу. Було розлив берегів води і не було толком проїзд для машин, і так само, щоб пройти на узбережжя нашої дамби на другі водойми. І зараз ми укріпляємо дамби, так само нам нужна підтримка фізична и плюс немного, конечно, финансово, так как тяжело с бензином, мы сами своими силами стараемся и договариваемся привозить шиномонтажев, покрышки, землю, щебень и какие-то возможные средства, чтобы укрепить и сделать мощнее и крепче дорогу на дамбу, и плюс еще, конечно, сам проезд и так дальше.
Олексій, в перший день весни, першого березня, ми були у вас, робили сюжет на зариблення. І після того, ну, в інтернеті буквально шквал. Всі питали, а де ж ви були, ви з двадцятого року, а тільки от зараз ми вас побачили. От скажи підписникам нашим, вашим, от як ви працюєте, для чого?
Ну, ми працюємо для нашого будущего поколения, а не для какого-то пиара в интернете, а для себя, чтобы можно было просто морально и психологически отдохнуть.
Ти як керівник, ти думаєш, щоб ну, зареєструвати клуб «Рибачок» офіційно?
На даний час е, займаюся документацією, щоб зробити офіційно наш клуб ка ге о «Рибачок» місто Тернівка.
Олексію, де в інтернеті можна більш детально дізнатися про діяльність вашої організації?
Ну, мой есть Facebook и Viber по номеру телефону ноль девяносто девять четыреста двадцать тридцать два восемьдесят. Есть канал, где мы обсуждаем и разговариваем, общаемся нашим клубом, какие предпринимать дальше действия.
Ну і наостанок твої побажання тернівчанам і своїм членам клубу «Рибачок».
Хочу побажати, щоб берегли нашу природу. Це водойоми, малий великий розлив, так само старе русло, річку Ternovka. Старалися примножати її і розвивати так активно наш клуб. Чим нас буде багато, тим більше буде чистоти, порядку не тільки в наших водоймах, але й в нашому місті. Долучайтеся до нашого клубу «Рибачок». Наостанок хочу побажати вам процвітання вашому телевиденню і подарувати від нашого клубу шеврон.
Дякую, дякую, дякую. На цьому, шановні телеглядачі, наша передача закінчена. Нагадаю, що ми були у гостях у керівника Тернівського клубу «Рибачок» Олексія Долженка. На все добре, до нових зустрічей.
До побачення.